Доброго ранку! Я Karina Suprun, професійний тренер і фахівець з руху. І сьогодні ми разом з вами прокидаємось, вриваємось в новий тиждень традиційним понеділковим ранковим тренуванням. М'яко, але ефективно попрацюємо з усім тілом і, головне, зарядимось енергією. А, вітаю всіх, хто вперше на моєму каналі, і всіх, хто вже давно зі мною. Перед початком я хочу подякувати всім, хто підтримує канал, підписується, залишає коментарі. Я, до речі, читаю їх всі. Дякую також всім, хто ділиться моїм каналом з оточенням та поширює на своїх сторінках, на своїх джерелах. Це дуже важливо і допомагає каналу зростати, розвиватись. А, і окремо дякую тим, хто фінансово віддячує мені, підтримуючи канал. Що ж, поїхали! Стаємо на а, чотири точки, долоні під плечі, коліна під таз. І почніть м'яко вигинати спину, тягнучись сідничними кістками назад і вверх, грудною кліткою вперед. І з видихом округляти спину. Тільки цей рух виконуємо і знаходимо себе в своєму тілі, відчуваємо його. Думаємо про те, як добре, що воно в нас є і що ми можемо зараз ось так порухатись. І тепер почнемо рухатись за тазом назад, вдих. З видихом звідси почніть гомілками тиснути в підлогу, підкручувати таз і, згинаючи дуже сильно весь хребет, переходити вперед. Зі вдихом знову назад, можете поставити руки трошки більше вперед. З видихом гомілками тисну в килим, округляю всю спину. Продовжуйте так само. Згинаючи спину, уявіть, що ви хочете кожним хребцем немов би прогладити стелю. Настільки сильно ви згинаєте спину. Руки сильні, розтягують килим. Ви постійно відштовхуєтесь, коли йдете вперед, видих, гомілки тиснуть в підлогу. Супер, останній раз. Вдих, видих. З цього положення поставте одну ногу чітко в сторону. Тут в мене вся стопа лежить пальцями на підлозі. А, і п'ятка, яка в стороні, знаходиться на одній лінії з опорним коліном. І ми будемо виконувати той самий рух. Зі вдихом вигнули спину, пішли назад. З видихом згинаємо спину, йдемо вперед. Вдих назад. Видих вперед. І вигинаюсь, і згинаюсь я активно, да, задіюю м'язи. Не просто плавно рухаюсь, ну, звісно, і плавно, да, але докладайте зусиль. Добре згинаємо хребет. Ще раз вдих, І видих. Те саме на іншу сторону. Да? Ось таким чином поміняли ногу, поставили ногу в стороні, п'ятка на лінії з опорним коліном. Назад ви рухаєтесь на вдих, роблячи зі спини такий гамачок. А вперед на видих, згинаючи і округлюючи спину, створюючи з неї дугу. Да? Гамак. І видих, дуга. Дуже сильно розрухуємо хребет. Якщо ви виконуєте це заняття вранці, то якраз найбільше, що зараз потрібно вашому тілу, це м'яко розворушити хребет. Ще разочок, вдих і видих. Прекрасно. Тепер ту ногу, що була в стороні, поставте вперед в лінію до долоней. Та? Ось таким чином, по суті, ви залишаєтесь на одному коліні. <clears throat> Руки на лінії зі стопою. І спробуйте в такому положенні округлити спину, зробити злого кота і навпаки вигнути спину. Ви відчуєте, що амплітуда, продовжуємо так само, амплітуда цього руху не дуже велика, вона набагато менша, ніж коли ми робимо це на двох колінах, та? Тому що нас тут трошки обмежує наш кульсовий, кульшовий суглоб, але таким чином ми його теж додатково розминаємо. Тепер залишіться в положенні вигину, да? Це от наче ви робите ось це, але у вас ще нога попереду. Да? Ви зробіть максимально, наскільки зможете. Це може бути навіть дуже маленька амплітуда, і це нормально. І тепер та нога, що попереду, в той бік повертаємось, рукою витягуємось до стелі, але тазом продовжуємо тягтись назад. Три вдихи-видихи. Вдих, тягнусь рукою до стелі, видих, докручуюсь. Вдих до стелі, видих, трошки більше скрутити. Опорна рука штовхає килим назад за вас. Прекрасно. І вертаю руки на, на підлогу. Згинаю спину, роблю її круглою, підставляю ззаду пальці ніг, пальці ноги, да, там в мене одна. <laughs> І випрямляю обидва коліна настільки, наскільки це можливо, але спина кругла. Далі опустились, вигнули спину, як могли, закрутились. Поставили руки вну-, руку вниз, зігнули спину, підняли таз, вирівняли коліна, наскільки комфортно. Продовжуємо так само ще три рази спокійно, в своєму темпі. Кругла спина, рівні коліна, наскільки можливо. Це окей, якщо ви не можете вирівняти ноги до кінця. Кругла спина, да, з повагою рухаємось до свого тіла. Прекрасно. І тепер ту ногу, що позаду, я виведу назад, підніму коліно та, і привед-, відведу її назад так, щоб переднє коліно залишилось над п'яткою. Тепер сильні ноги стягують килимок і одним рухом треба піднятись.
Так, так само згинаю, вагу більше даю на передню ногу, опускаюсь. Знов стягнули килимок з видихом, підйом і опустились. Ще три рази. Якщо сили вистачає, витягуємось вверх за руками. Ми сильні, високі. Ще два. Поставили. І ще раз вирівняли. І ось тут я присідаю, да, згинаю ногу. Прекрасно. Підставили коліно, забрали ногу. Залишіть два коліна під тазом, підніміться на високі пальці і пройдіть руками вперед. Нехай ваш таз залишиться над колінами, вдих. І з видихом провалююсь вниз, наче хочу грудною кліткою лягти на підлогу. Так, прокрутіть таз, сідниці тягнуться вверх, грудною кліткою тягнемось вниз. Хтось з вас, можливо, має настільки е, велику мобільність плечових суглобів, що зможе навіть лягти тут грудьми на підлогу, це теж окей. І вертаємось. Прекрасно. Ще раз зробимо круглу спину. Дуже сильно відштовхуюсь руками від підлоги. І вигин в спині. Прекрасно. Інша нога. Ставлю ногу в лінію до рук. Та, і тут з цією ногою я теж повторюю те саме. То кругла спина, то вигин. То кругла спина, це нормально, що амплітуда суттєво зменшиться. Да? Це так прикольно, до речі, от дивіться, ми просто поставили ногу вперед, да? І вже той самий рух, але настільки він якось і складніше дається, і амплітуда менша, зато ми дуже зараз е, здорово розминаємо кульшовий суглоб. Тепер залишіться у стані не зігнутої, не круглої спини, а навпаки, да? Вигин, наскільки це можливо. Він нас з вами зараз, може, не дуже на вигин схожий, да? Але ми стараємось. У вас нога попереду, ви наче ось це робите. Да? І тепер, яка нога попереду, в такий бік скрутились, вдих, тягнемось вверх, видих, закручуємо себе ще більше назад. Три вдихи-видихи, тут стоїмо. Опорна рука штовхає килим за вас. І опорний лікоть, до речі, да, ліктьовий відросток, спрямуйте до себе, до тазу. Це вам допоможе опустити лопатку і не затискати шию. Супер. Вернули руку. І тепер ми тут зігнемо спину, підставимо ззаду пальці ніг і випрямимо дві ноги. Наскільки це можливо. Спина кругла, це окей. Якщо у вас отак, це теж окей. Опустились, вигнули спину. Одна скрутка вверх, вниз. Округлили спину, таз вверх і вниз. Дихайте тут так, продовжуємо зі мною. Дихайте так, як вам комфортно.
Та, головне, не затримуйте дихання. Та, постарайтесь просто дихати безперервно. Та, ось тут зігнули спину, підняли ноги. Це окей, ми згинаємо спину для того, щоб теж її потягнути і в такому стані. Вона не завжди має бути рівна. Да? Розгинаємо спину, скрутились. Супер. Поставте дві, дві руки на підлогу, задню ногу вирівнюємо назад. Так, е, таку відстань, да, знайдіть, щоб у вас переднє коліно було над п'яткою, а ззаду вся нога рівна. Ми не провалюємось тут вниз, та, ми тримаємось. Ноги сильні, стягніть ногами підлогу, ось цією сідницею, тягніться назад і вверх. І тепер з видихом підйом, піднялись, вирівняли ногу. Тут ще важливий момент. Ми трошки таз скеровуємо, да, лобковою кісткою наверх, щоб у вас передня поверхня задньої ноги теж трошки включалась. Далі згинаю цю ногу, але тазом тягнусь назад, руками вниз. Супер. П'ять разів. Якщо комфортно, до речі, щоб вас не хитало, ноги нарізно, да, вони в мене не в одну лінію. Одна лівіша, інша правіша. Якщо у вас є да, сили, баланс дозволяє, то ви можете піднімати ще й руки вверх. Опс. Але це не так вже й легко. Останній раз. Пум. Пум. Прокидаємось. Добрий раночок. Опускаємо ногу, забираємо назад. Прекрасно. Коліна під тазом, на високі пальці піднялись. Таз залишиться на місці. Руки йдуть вперед. Вдих з видихом. Провалюємось вниз. Грудна клітка майже торкається підлоги. Угу. Дихаємо. А в когось, можливо, вона і торкнеться підлоги, да? Можливо, комусь вдасться. Якщо вам важко так стояти на пальці, скористайтесь якоюсь, якимось підвищенням. Да? Ви можете взяти кубики або щось подібне. Прекрасно. І забираємо руки. Чудово. Тепер поставте праву руку вперед на ребро великим пальцем догори. Почніть повертати грудну клітку вліво і опускатись правою пахвою вниз. Але при цьому грудна клітка повертається вліво. Да, ось ця пахва тягнеться вниз, грудна клітка в мене до вас повертається. І вертаємось. Так само інша рука. Вперед, на ребро, повертаючи грудну клітку від цієї руки. Та, яка рука стоїть, ви від неї наче повертаєтесь, тягнемось е, пахвою до підлоги. І видих. Ще по разу. Поставили руку, прокручуємось і тягнемось пахвою вниз, дихаємо. Підйом. Так само. Пум.
Підйом. Прекрасно. Залишіть долоні під плечима, коліна під тазом, трошки активуємо нашу черевну стінку. На вдих живіт розслабляється і вивалюється. Не соромтесь, дозвольте своєму животу вивалитись. На видих ми підтягуємо пупок, немов би наближаємо черевну стінку до попереку. Вдих, розслабили живіт. Видих, підтягнули. Але більше нічого не рухається. Плечі у вас від вух далеко, руками ви розтягуєте килим, спина в цілому рівна. Ви як такий столик. Да? І рухається у вас тільки черевна стінка. Спробуйте стишитись, спрямувати всю увагу до живота, вдих, живіт. Розслабляється, немов би вивалюється, не знаю, чи вам там видно. І видих, підтягнули. Ще вдих, розслабили. Видих, підтягнули. Послідкуйте, щоб у вас отакого спина не робила, да? Тільки ваша черевна стінка рухається. І тепер ми накладемо рух на це дихання. Вдих, живіт розслабили. Видих, піднімається живіт і немов би піднімає вас в собаку мордою вниз. Тут вгорі вдих, розслабляю живіт. Видих, підтягую живіт і з підтягнутим животом опускаюсь. Тут вдих. Видих, живіт піднімається і піднімає мене в собаку. Не максимально таку комфортну. Да? Тут вгорі вдих, розслабляю живіт. Видих, підтягую живіт і, опускаючись, відчуваю, як він мене тримає. Вдих, розслабили. Видих, підтягнули. Перейшли в собаку, руки штовхають килим вперед. Вдих, розслабили живіт. Видих, підтягнули, опустились. Прекрасно. І тепер залишимось в собаці. Піднялись вверх. Рук, дихайте тепер так, як вам комфортно. Руки штовхають килим вперед. Таз прокручуємо сідницями вверх і танцюємо колінами. Грудна клітка тягнеться до е, колін, да, наче ви хочете грудьми торкнутись ваших колінок. Танцюємо. І поставте дві п'ятки і підходимо ногами до рук. Зробіть вдих, довитягніться. І з видихом обхопили себе руками за ноги, підтягнули в межах комфорту. Далі зігнули коліна, взялись за стегна під колінами, да, і круглою спиною потягніться від ніг до стелі. Прекрасно. Розкручуємось. Дуже добре. Тепер встаньте а, так, щоб вам було куди рухатись вбік. Та? Наприклад, я стою на одному краю килимка. І ми будемо робити крок в сторону на зручну комфортну відстань, згинати ось цю ногу, на яку ми робили крок, і вертатись назад.
Пару разів. Крок, зігнули ногу, вертаюсь назад. Крок, зігнули, вертаюсь назад. А тепер подумаємо. Я стою, призігнуті коліна, і буду, зберігаючи рівну спину, прокручувати таз і нахилятись приблизно до паралелі з підлогою. Да? Сідницями назад і вверх, і виросли. Тут в мене взаємно спрямовані грудна клітка і таз, да? Лобкова кістка наверх. І я, як наче в корсеті якомусь, нахиляюсь сідницями назад і вверх і виростаю. Тобто це не ось такий нахил, да? А рівний хребет, прямий, да? Нахиляється пум, пум. Відчуйте, що цей рух викликає натяжіння по задній поверхні стегна. Коліна м'які, як в мене, злегка призігнуті. Ще пару разів. <clears throat> Пум. Пум. Уявіть, що ви такий е, павич, да, в якого хвіст. І ви так пумс, підняли той хвіст, <laughs> опустили. Пумс, підняли хвіст, опустили. Супер. І тепер ми будемо з'єднувати ці дві дії. У нас буде крок. Я згинаю ось цю ногу і нахиляюсь сідницями назад і вверх, тулубом до паралелі з підлогою і вертаюсь. Таких вісім разів ще. Вдих і видих. Одним рухом. Крок, сіли, нахиляємось і видих, вертаємось. Хто хоче складніше, додавайте витяжіння рук вперед, і тут ви можете ще давати опс, баланс. Да? Але не форсуйте. Пум. Якщо не готові або просто сьогодні не хочеться складнішу версію, то і не треба. Дих і видих. Прекрасно. Так само інша сторона. Просто три кроки. Крок, призігнули коліно, вертаємось. Крок, призігнули, вертаємось. Крок, призігнули, ага, вертаємось. Все, зрозуміли свою відстань. Да? Далі призігнуті коліна, взялись за таз, декілька нахилів виконуємо, сідниці назад і вверх, і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Зрозуміли, як це, да? Де там комфортна мені амплітуда? Я нахиляю саме таз, от він, за ним разом грудна клітка нахиляється, да? Бо вони як єдине ціле зараз рухаються. Отут, наче вас хтось взяв, так, і тягне догори. Да? От має бути тут хороше натяжіння. Угу. Зрозуміли, згадали, як це. І тепер додаємо цей рух, інша сторона, до присідань. Да? Крок, згинаю коліно, тазом тягнусь назад і вверх, як хвіст, да? Павичу тут свій підняли. Пумс, як павич підняли хвіст, точніше, <laughs> да? І зібрали. Крок, нахил і зібрали. В нас ще сім разів. Хто хоче ускладнювати, тут руками вперед тягнемось, а тут баланс. Да? Пум.
Пум. Ви можете ускладнювати наполовину, наприклад, да, додавати тільки руки і просто виростати, да, без балансу. Якщо готові, то додавайте баланс. Пум, зранку якраз це допомагає прокинутись, тому що мозку потрібно дуже активно працювати. Да? Він такий, боже, як втримати це тіло? <laughs> На місці. Пум, пум. Прекрасно. Ви молодці. Тепер поставте ноги трохи ширше плечей, носки злегка розвернуті, вагу більше дайте на зовнішню частину стопи. Да? Великі пальці теж не відриваються, але більше на зовнішню. Призігніть злегка коліна в початковій фазі і підтягніть трошки теж таз лобковою кісткою наверх. І тепер, присідаючи, уявляйте, що ваші ось ці кістки прокручуються назовні. Коли ви сідаєте вниз і видих, виростаємо вверх. Вага на зовнішніх частинках стопи, п'ятки притиснені до підлоги. І відстань між ніг приблизно така, щоб коли ви сіли, ну, у вас приблизно там п'ятки були під колінами. Так? Сильно прям розкриватись не треба, продовжуйте зі мною. <laughs> Ви теж робите. Сильно розкриватись не треба, щоб ми тут не балерини. Навіть якщо ви балерина, все одно рухайтесь так, щоб вам було зараз, ну, відчутно, але комфортно. Не маєте прям там сильно напрягатись, щоб втримати це положення. Вдих вниз, видих. Ще два рази і постарайтесь поглибити трошки, та? Це присідання. Ще вдих. І видих, прекрасно. І залишимось внизу. Сіли, впираємось руками і переносимо вагу то на одну, то на іншу ногу. Руками я штовхаю ноги назад. Да, розкриваю їх. Прекрасно. Спираємось руками і прокручуємо одне плече вниз, інше вверх. Три вдихи, видихи, стоїмо. Той бік, від якого ви відвернулись, та, там ми рукою ногу штовхаємо сильно в сторону і назад. Вдих, та, от я зараз повертаюсь туди, значить цією рукою ту ногу я буду штовхати. Да? Поміняйте сторону. Три вдихи, видихи з іншої сторони. Якщо раптом втомлюєтесь у цій вправі, ви завжди можете вирівняти ноги на секундочку і знов присісти. Тепер знов міняємо сторону. Бі, вдих. З видихом закручуюсь в інший бік. Бік, від якого я скрутилась, та, працюю в тому плані, що я рукою штовхаю ногу сильно назад. І ще раз поміняємо вдих. З видихом закрутились.
Прекрасно, три вдихи-видихи зробили тут. І далі стопи паралельно, таз назад і вверх, руки зібрали, кисть лікоть і опустились в самий низ, порозхитуйтесь то вправо, то вліво, ваш тулуб як маятник годинника. Розхитується вправо, вліво. Прекрасно. Зупиніться в центрі, поставте долоні на підлогу, поступово збираємо стопи разом. Потанцюйте тут теж колінами, спробуйте дотягтись руками до підлоги, зберігаючи ноги рівними. І на видих плавно розкручуємось. Руки через сторони вверх, глибокий вдих. І видих. Розташуйте зараз руки, у нас буквально пару хвилин лишилось, руки за головою. Візьміть таку корзинку і нею на, наче підхопіть голову вверх. От наче ви її так чик і хочете зняти з шиї. Ну, сильно натягніть, да, але легенько е, натяжіння створіть. Далі призгинаємо коліна, підкручуємо таз лобковою кісткою наверх, видовжуємо поперек. І з видихом згинаємось так, наче хочемо своїми ліктями торкнутися свого пупка. І вдих. Розгинаємось, відпускаємо руки. І отут не в попереку гнемось, а в грудному відділі. Якби у вас в грудях світив ліхтарик, ви ним хочете на стелю посвітити. І знову видих, призгинаю коліна, підкручую таз, округлюю спину, ліктями тягнусь до живота. Вдих і з видихом вирівнююсь і розкручуюсь. Тепер до цієї дії продовжуємо, додамо взаємний тиск. Я руками тисну тут на голову, коли згинаюсь, а коли розгинаюсь, наче моя голова перемогла і вона злегка тисне на руки. Якщо ви додасте цей натиск, ви відчуєте, що це дає такого цікавого, хорошого включення м'язам вздовж спини. І отут, да, штовхаю головою руки. Це включає мені м'язи вздовж спини і шиї. Останній раз. Пум. Пум. Прекрасно. І а, давайте права нога, це у вас буде права нога. Крок вліво, згинаю цю ногу, переношу таз вліво. І лівою рукою витягуюсь через верх вправо, створю хороше натяжіння по всьому боку. Дих, видих. Поміняли. Так само інша сторона. Створили ось тут натяжіння. Лобкова кістка наверх, ребра заправлені, не вивалюємось. І видих, прекрасно. Тоді глибокий вдих. І ми будемо кидати видих вниз. Ху! Ще раз глибокий вдих. І далі зі звуком ху будемо опускатись. Ху! Ще раз вдих і опускаємо зі звуком хо. Хо! І ще один раз. Вдих і зі звуком ха. Ха!
Прекрасно. Розкрутились, розташуйтесь на п'ятках, таз над п'ятками, грудна клітка над тазом, голова над грудною кліткою. Прикрийте на хвилинку очі, навіть декілька секунд, відчуйте своє тіло, яке воно зараз, ви трохи порухались, можливо, десь там спітніли, напряглись. Відчуйте енергію всередині свого тіла. Відчуйте, як ви стоїте, чи пряме це положення. Відкрийте очі, підніміть праву руку і ліву і подякуйте собі. Подякуйте собі за це тренування. Ви молодці, що виконали його разом зі мною. Я дякую вам. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і зарядило вас енергією на день. Я бажаю вам зберегти цю енергію і впродовж дня, і впродовж тижня. Якщо ж зараз, сьогодні ви маєте час і бажання продовжити тренування, скористайтесь одним з цих. Тут будуть підказки, що найкраще виконати після цього заняття. Не забувайте, що канал потребує вашої підтримки, тож якщо вам сподобалось тренування, коментуйте, <laughs> напишіть мені про це, да, поставте лайк, підпишіться на канал. За бажанням доєднуйтесь до підтримки через банку Моно або Patreon. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі! У-у-у.